Доброго дня! Мене звати ДРОЖЖИНА Тетяна Євгенівна, я лікар-педіатр міської дитячої поліклініки номер шість. І сьогодні я хотіла би розповісти, як підготувати дитину до зустрічі з лікарем. Дітки часто хвилюються перед візитом до лікаря, тому що не мають досвіду, їх лякає незнайоме. Вони бояться, аби не було боляче. Малюки старше трьох років часто чують розмови дорослих і можуть відчувати страх невиліковного. Завдання батьків – допомогти потоваришувати маленьким, маленькому пацієнту з лікарем, адже їх спілкування має бути плідним багато років. Як саме можна налаштувати дитину на позитивне спілкування? Повідомте дитині про візит до лікаря завчасно. Невідомість для дитини гірша, ніж для дорослого. Не лякайте дитину лікарем чи обстеженнями, маніпуляціями. Навпаки, поясніть малюку суть проблеми. Додайте, що саме лікар допоможе вирішити її, тому що володіє досвідом саме в цій галузі. Запропонуйте малюку скласти перелік питань до медпрацівника. Дитина буде почувати себе дорослою і причетною до збереження власного здоров'я. У кожного лікаря є свої призи за сміливість малюка, наліпки, розмальовки, маленькі іграшки. Заведіть альбомчик для їх зберігання, щоб підкреслити важливість сміливості і рішучості малечі під час лікування. Не обговорюйте при дитині власний негативний досвід. Малюк запам'ятає цей факт і налаштувати його довіру до лікаря буде значно важче. Дитині до року візьміть улюблену іграшку брязкальце, щоб відволікати під час огляду. Заздалегідь підготуйте питання до лікаря, щоб максимально отримати інформацію і мінімально витратити час. Дитина нудиться під час дорослих розмов. Якщо є вільний член сім'ї, нехай візьме дитину на прогулянку, а мати спокійно завершить бесіду, бесіду з лікарем. Одягніть дитині зручний одяг, щоб швидко роздягнути і не дратувати цим дитину. Вивчіть якусь скоромовку, віршик, щоб дитина похвалилася лікарю. Це також налагодить контакт. Дозвольте взяти дитині з собою іграшковий набор лікаря. Педіатр залюбки підіграє дитині, дозволивши себе послухати, оглянути і тим самим налагодити контакт.
Дайте дитині пару хвилин освоїтись у кабінеті, поспілкуйтесь з лікарем, поки дитина звикне до нової обстановки. Не обманюйте дитину, довіра понад усе. Поясніть, що деякі речі не дуже приємні, але необхідні. Хваліть за хоробрість. Не впадайте у відчай при дитині, тримайте себе у руках. Дитяча психіка дуже все абсорбує і через це вразлива. Спокійна мати – дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків успішного лікування. Не сваріть дитину за сльози, за страх, небажання огляду. Дайте час себе опанувати. Емоційний контакт маленького пацієнта і лікаря – запорука збереження здоров'я і швидкого одужання. Саме батьки є з'єднуючим ланцюжком між дитиною і лікарем для успішної співпраці і збереження здоров'я. Дякую, що довіряєте нам найдорожче. З повагою, ваш лікар-педіатр Тетяна ДРОЖЖИНА.